Стенд Subaru на франкфуртському автосалоні тримається на автомобілі X V. Це не Impreza X V, це просто X V, абсолютно новий кросовер, розрахований на те, щоб приваблювати молодшу аудиторію.
Новий компактний кросовер від Subaru – давно очікувана модель на багатьох ринках. Легендарні опозитні двигуни у поєднанні з чудовою системою повного привода – ось ті конкурентні переваги, які завжди приваблювали покупця. Тепер до них додалася нова складова. Актуальний урбаністичний дизайн, просторий салон та якісні матеріали, що виводять оздоблення X V на новий для Subaru рівень. На думку розробників, це авто доводить, що кросовер може бути не тільки практичним чи безпечним, але й по-справжньому стильним.
А вот это автомобиль а, сделано для того, чтобы открывать новая группа покупателей.
Це авто створено для того, щоб залучити новий сегмент покупців. Це зовсім нова концепція, новий автомобіль з чудовою підвіскою.
Это совсем новая концепт. Это совсем другая машина. Это подвеска отличная. Многие инженеры Fuji Heavy Industries приезжают в Москву и по России ездили, еще приезжают в Украину посмотреть дорожное ситуацию.
Інженери Fuji Heavy Industries приїздили до Москви, були в Україні і чудово знають стан доріг. Тому я готовий стверджувати, що авто спеціально підготовлене саме для вас.
И они делали вот эту машину специально для нас. Это настоящий субарский философия.
X V – справжня субарівська філософія, яка будується на безпеці, чудовій керованості та всюдохідності.
Вот безопасность и уверенная управляемость и проходимость. Спасибо.
З того, що відомо на цей момент, для України буде запропоновано два бензинові двигуни обсягом один і шість і два літри потужністю сто чотирнадцять та сто п'ятдесят кінських сил відповідно. Зазначимо, що один і шість – абсолютно новий силовий агрегат, який, за словами японців, повинен встановити для марки нові стандарти економічності та екологічності. В базових комплектаціях будуть запропоновані п'яти- та шестиступеневі трансмісії. На більш люксові версії встановлять варіатори з ручним режимом перемикань. Не забули на стенді Subaru і про спортивну складову, яка свого часу була справжньою візитівкою марки. Але цього разу замість чистого ралійного інтересу на перше місце було поставлено бажання покупців отримати спорткар за зрозумілі гроші. B R Z є черговим концептом, що дає можливість зазирнути за лаштунки конструкторського бюро Subaru. І от що він пропонує: задній привід, опозитний двигун, низький центр ваги і очікувано гарну керованість справжнього родстера. Для спеціалістів такий мікс технологій не стане несподіванкою, бо в історії Subaru вже були автомобілі із заднім приводом та переднім розташуванням двигуна. А альянс з Toyota дає можливість створити справді цікавий і непересічний автомобіль.